Тарас Шевченко, у всякого своя доля, у всякого своя доля, та свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком За край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбить із собою взять у домовину той тузами обирає свата в його хаті, а той нишкому куточку гострить ніжна брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, Вижди найщасливий в тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного крові к воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте. Та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі. І царята, і старчата, адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську.